Люксова відпустка. Реєструйся і відпочивай за рахунок Люкс ФМ.
Як російський диктатор знову обманув чи планує й далі обманювати Дональда Трампа вже 15 серпня під час особистої зустрічі, случилось, як то кажуть. Може, Путін туди, звісно, і не долетить. І які ще гравці світового гатунку можуть повпливати на те, що відбувається між Штатами і Росією в контексті російсько-української війни. Про все це говоримо просто зараз. Ірина Узлова, я, Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічних комунікацій разом зі мною. От про комунікації не лише й поговоримо. Пане Юрію, вітаю, щиро рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Я так почну поки без синхронів і всього іншого. А я щось не дуже зрозуміла, де подібне щось в контексті, в сенсі, в семантиці, в орфоепі між словами санкції і зустріч.
Мені здається, що тут головна історія полягає в тому, що Дональд Трамп чергове вирішив вхопитися за примарну надію домовитися з Путіним про щось, і зараз буде намагатися це, власне, зробити. Фактично, я думаю, що це остання така спроба, як мінімум на найближчий час. І якщо адміністрація Білого дому не отримає якогось відчутного результату, або позиція адміністрації Білого дому буде достатньо скоригованою, що все ж таки наші, ну, завдяки Україні, завдяки нашим європейським партнерам, завдяки Кіту Келлогу, Марку Рубіо, якщо ця позиція буде скоригована і Путін не погодиться на заморозку війни, давайте назвати речі своїми іменами, то я думаю, що далі Трампу все ж таки доведеться чисто з політичних міркувань вжити серйозних заходів щодо російського диктатора. Тому що, в принципі, ми бачимо по реакції Путіна, по його жвавій активності, по жвавій активності його ключових партнерів Індії, Китаю, що слабкість була намацана дуже правильно тут і українською стороною, і європейцями, і тим же Ліндсі Гремом. Тобто, якщо тиснути на Росію з точки зору енергоринку, тиснути на Росію з точки зору позбавлення її залишків ресурсної ренти, то це є та сама голка, де смерть Кощеєва, якщо згадувати мотиви руських народних казок, так би мовити. Тому я думаю, що тепер найголовніше для нас в цьому випадку, тобто, знову таки, по-перше, не драматизувати оцей напіврозворот Трампа, тому що він все ж таки більше про не про стратегію, а про ситуативні емоційні бажання самого Трампа. Тому не факт, що вони там матимуть якийсь довгостроковий вплив. Наша задача зараз, і сьогодні в Лондоні буде зустріч, де буде український представник, де буде Джі Венс, будуть наші європейські друзі переконувати американську адміністрацію, що не можна росіянам довіряти. І в подальшому процесі формувати позицію перемовну для Трампа, якщо він вже вирішив один на один з Путіним говорити, яка, якщо не буде враховувати українських інтересів, ну давайте об'єктивно, Трампу, думаю, абсолютно начхати на українські інтереси, але буде враховувати якийсь прагматичний зміст і змусить пана Трампа все ж таки зосередитися на досяжних результатах миру, на які може погодитись Україна і Європа. А такий мир – це, по-перше, ніяких поступок і ніяких бонусів для Росії, це очевидно, що Україна на це ніколи не піде, тобто ми не будемо віддавати територію, яку Росія навіть не зуміла захопити.
Та-та-та.
А по-друге, це врахування безпекових запитів України, тому що нам мають бути надані гарантії, ми маємо отримати підтвердження, що нам буде надходити зброя і гроші, для того, щоб ми могли укріплюватися, для того, щоб Росія не могла повторити свою агресію. І тоді можна говорити про те, що питання там окремих територій може бути віднесено на дипломатичний трек, ну, а фактично ми ж розуміємо, що мова йде про кінець російського режиму. Тобто, і я думаю, що Путін теж розуміє, що ми на це розраховуємо. Але, тим не менше, ніякої мови про те, щоб ми віддавали свої території, які Росія не захопила, під їх контроль, ну, не може бути про це мови. І про це чітко каже президент, про це чітко кажуть наші європейські партнери, про це чітко кажуть особливо лідери країн Балтії, які, вочевидь, є наступною російською жертвою, якщо Україна підпише невигідний для себе мир або мир, який не враховує навіть базових інтересів нашої держави. Тому я думаю, що ми маємо працювати з ситуацією. Трамп набагато більш вразливий, в нього набагато більше слабких місць в порівнянні з лютим, січнем, його так званий медовий місяць з американською громадськістю, з його електоратом закінчився. Тому ми маємо спокійно працювати і дивитися на подальшу реакцію. Як мінімум, у нас вже більше зброї, ніж було півроку тому, у нас є більше гарантій від наших європейських партнерів. В принципі, треба далі рухатися до склоняння нашого американського партнера до якоїсь адекватності, поки він від неї далекий.
До речі, мені здається, що дуже непогано, що там оцей Джей Ді Венс є, бо він то вуха Трампу може налити, а Джей Ді Венс, я думаю, можуть більш-менш переконати, бо він цю зустріч погоджував і зі Стармером, там будуть інші наші європейські партнери.
Я думаю, що головна історія з Венсом, яку він має тримати в голові, що для його, як майбутнього президента Америки, бо він, вочевидь, хоче ним бути, я сподіваюся, не буде, але він дуже хоче. Для нього було б вкрай погано мати негативний кейс щодо завершення української війни. Якщо Україна переможе без Штатів, якщо американці кинуть Україну, це буде погано, ну, відверто погано для американської адміністрації, тому що перемога дістанеться Європейському Союзу і Україні. Якщо зараз намагатися злити Україну, то це очевидний кейс невдачі, який набагато буде перебільшувати афганську війну чи будь-яку іншу подібну історію. Тому для американців і особливо для тих, у кого є політичне майбутнє, вкрай необхідно все ж таки шукати якийсь цивілізований вихід з цієї війни, який би враховував безпекові інтереси України і Європи.
Як мінімум, я думаю, що якщо ці перемовини пройдуть успішно, то ми маємо повернутися до перемовної позиції, за якої ми можемо погодитися на заморозку конфлікту. Питань немає. Ми розуміємо, що американська адміністрація не хоче інвестувати в українську перемогу, але при цьому ми не маємо поступатися нашу територію формально, неформально, будь-яким чином, і не маємо, звісно, віддавати наших людей, які ніколи не жили під Росією, під їх контроль. Це було б просто зрадою. І я думаю, що всі це розуміють, ну, можливо, доведеться це зрозуміти, в тому числі і Трампу з Віткоффом.
А може бути після Аляски оце якраз таки заморозка або припинення вогню на 30 чи 60 днів. І тоді що за цей період має хто зробити зі сторін США, Україна, Європа, Росія? І може, і хоче, хто як використати. Ну, тобто якийсь практичний результат може отриматися після цього? Чи це поговорять про печенігів і далі буде все як є, ми будемо зброю вибивати, якою дійсно більше ви праві, ворога з нашої землі?
Я думаю, що ймовірність прогресу до припинення вогню доволі низька. Ну, якби, я знаю, що багато хто хоче там якогось прогресу, хтось не хоче, але треба дивитися реалістично. Я не думаю, що у цих перемовин є серйозна перспектива прямо зараз. Особливо, якщо Трамп, ну, дивіться, якщо Трамп застосує свою іранську тактику і за день до перемовин веде або анонсує санкції вторинні мита проти Росії, то можливий результат. Тому що, ну, я ж вже казав, що оцей економічна вразливість Росії – це є та голка, яка може вбити Путіна, тому що без ресурсної ренти йому дійсно доволі важко буде продовжувати війну. Тобто це дійсно слабина, яка спонукала Путіна до якихось дій. Але Дональд Трамп має переконати російського диктатора, що не похід його на перемовини, його відмова від перемовин, його відмова від адекватних умов щодо завершення війни призведе до цих санкцій. Якщо Путін буде розуміти, що ці погрози не є пустими, бо наразі погрози Трампа виявилися пустими, хоча спонукали Путіна до діалогу, але фактично вони ще не призвели до якихось наслідків для російської економіки. Тоді, звісно, перемовини будуть або максимально спрямовані на придушення України, або ж вони будуть спрямовані на те, щоб просто поговорити. Тому все залежить від того, чи наважиться Трамп на Путіна тиснути саме в контексті цих перемовин. А якщо наважиться, то може бути результат. Але головне, що ми маємо зараз аналізувати, це те, що будуть проговорюватися, обговорюватися до Аляски чи після Аляски реальні механізми контролю. Тобто, хто контролює лінію розмежування, хто стоїть між сторонами, хто здійснює моніторинг дотримання припинення вогню, які там будуть умови по тому ж, по цілій низці гуманітарних питань, таке інше. Тому я би тут в першу чергу думав про це. Якщо це буде на столі, то, звісно, можна вважати ці перемовини більш-менш релевантними реальності. Тобто, що вони дійсно можуть мати якийсь суттєвий результат. Якщо цього не буде навколо перемовин, ну, це означає, що просто поговорять і далі будемо думати, як продовжувати війну, як продовжувати тиск на Росію. Далі вже будуть різні сценарії, в тому числі з точки зору дипломатії. Але ну, моє головне зараз, щоб Україна і Європа, як би не пройшла зустріч Трампа з Путіним, а ми ж розуміємо, що ми говоримо, ну, моє ставлення до Трампа не змінилося через те, що він певний період часу поводив себе більш, ну, схоже на адекватність. Він лишається тим самим популістом, він лишається людиною, яка дуже захоплюється диктаторами і буде схильна скоріше дослуховуватися до них, ніж до демократичних лідерів, на кшталт, там, не знаю, Макрона, Стармера, Зеленського. І тому ми маємо бути дуже з ним обережні. Але все ж таки навряд чи він Путіну так просто пробачив усі ці історії з фактично приниженням саме його, американського президента, з обстрілами Києва, з Мединським на перемовинах і таке інше. Тому спостерігаємо, слідкуємо за тим, як це буде вести Рубіо і інші представники адекватної американської адміністрації.
Угу.
І тут я насправді поки не бачу особливих причин для якоїсь там паніки чи моральних ям. Треба просто тримати руку на пульсі, тому що, нагадаю, ми, в принципі, нормально пройшли період Трампа лунарного десь до червня місяця. У нас в липні з'явилося певне очікування, що Трамп прийшов до тями, але не хочеш розчаровуватися, не розчаровуйся. Поки американський президент не пустить по Росії ракети або не введе пекельні санкції, він для мене лишається таким самим фанатом диктаторів, яким і був.
Президент України Володимир Зеленський сьогодні просто таки на телефонних перемовинах із європейцями. Путін вчора свій глобальний південь, так званий, і все, що на стан починається, обдзвонював, а ще Сі Цзіньпіна там і Моді. А Зеленський сьогодні поговорив з прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером, з прем'єр-міністром Естонії Кристином Міхалом, з прем'єр-міністркою Данії Метте Фредеріксен, з президентом Франції Еммануелем Макроном, з прем'єр-міністром Іспанії Педро Санчесом. І це тільки станом на 17-ту годину, а ще пів дня попереду. І в розмові з Метте Фредеріксен Зеленський зазначив, що попри неймовірну активну дипломатичну роботу всю цього тижня і останнім часом росіяни і їхня позиція без зрушень, без змін. Росіяни так само не хочуть припиняти вбивства, так само інвестують у війну, так само нав'язують ідею обміну українську територію на українську територію, реально з наслідками, що не гарантують нічого, крім більш зручних позицій для росіян для поновлення війни. Так, а давайте поміняємо території на, ну, взагалі ми не будемо міняти, але якщо йти по маразматичній версії Кремля, Донецьку, Луганську на Курську, Білгородську і Брянську. Я нагадаю, що на Курщині другий рік як наші війська є присутні в Глушківському районі, сказав Сирський в річницю початку спецоперації Сил оборони України на території Курської області. Давайте міняти.
Мені здається, що, знаєте, це ж категорія того, що Путін намагається нав'язати оцей наратив, що завжди у України немає козирів, у України немає карт на руках, і тому він пропонує ці всі прекрасні обміни української території на частину території України ж, тільки кажучи про Сумську область і, власне, я розумію, Харківську область. Тобто ті частини, де є російські окупаційні війська інших регіонів України. То, в принципі, знову таки, логіка, яку закладає Путін, мені цілком зрозуміла. Вона, звісно, збочена, тому що він збочений диктатор, але його логіка, ну, вона в цій логіці агресора і загарбника, вона зрозуміла. Але при цьому, знову таки, він чудово, я думаю, розуміє, бо, на відміну від Трампа, він хоча і доволі специфічний, але досвідчений політик, що Україна ніколи не піде і не може піти на умови, які він пропонує. Відповідно, він знає, що він перебуває в цьому випадку, саме в цьому дипломатичному ключі, в безпрограшній ситуації, тому що, в принципі, якщо Трамп зараз все ж таки відкине ці його божевільні вимоги, все одно він повернеться в точку нуль. А якщо Трамп дійсно буде це обговорювати, якщо його не переконають європейці, адекватні американці, таке інше в тому, що цього просто не має бути на столі, навіть теоретично не має бути на столі, ну це дійсно буде великою проблемою не стільки навіть для нас, скільки для всієї системи міжнародного права, тому що ми живемо в тій ситуації, в якій живемо. У нас вже є фактично стан, коли росіяни окуповують там нашу територію, вони її контролюють, але все ж таки це проблема українсько-російська. Але якщо такий прецедент запрацює і дійсно можна буде, там, не знаю, окуповувати територію інших країн, то з'явиться інший прецедент. То, власне, знаєте, це одна з причин, чому багато країн глобального півдня, які теж мають якісь суперечки з сусідами, дуже скептично ставляться до всіх там, вибачте, авантюр ізраїльського уряду, особливо уряду Нетаньяху, який теж грається в окупацію чужих земель дуже активно, тому що всі ж розуміють, і це, до речі, те, що закидають в тому числі Заходу, що там, умовно, те, що пробачається Ізраїлю, коли мова йде про окупацію і території Сирії, території частково Іорданії, це вже, слава Богу, ми в минулому, там, окупацію території, які мали б відійти палестинському народу. Чому ви пробачаєте це Ізраїлю, але при цьому ви не готові це пробачити Росії? І це ж теж один з наративів, який дійсно серйозно посилює російську позицію і послаблює позицію західної коаліції. І Трамп, в силу своєї специфіки, він, мені здається так, що він якраз в тому числі цю суперечність хоче прибрати. Дозволивши окупацію території України Росії, він фактично буде там легітимізовувати подібні дії, які може сам зробити, чи які може зробити все ще його союзник Нетаньяху, чи там в них теж вже є певні серйозні суперечності. Я думаю, що теж рано чи пізно розсваряться капітально.
Але тим не менше, на сьогоднішній день там ситуація дуже подібна до українсько-російської. І я думаю, що одна з головних задач, яку намагається, так би мовити, вирішити Трамп у всій цій історії, це в тому числі зрозуміти, як працювати от з подібними кейсами фактичної окупації. Як це, вибачте, неогидно прозвучить.
Але от Ізраїль, значить, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц на тлі військових планів і випадів Ізраїлю оголосив, що ФРН обмежить експорт озброєння цій країні. Антоніу Кошта, президент Європейської ради, наполегливо закликав керівництво Ізраїлю до перегляду свого рішення окупувати повністю, встановити контроль над сектором Газа. Урсула фон дер Ляєн теж тут каже, треба звільняти заручників, так, але треба переглянути рішення уряду Ізраїлю щодо міста Гази. Ну і не тільки. А я бачу, Нетаньяху робить, що хоче взагалі. І ні на кого просто не слухає, не дивиться, вони абсолютно.
Ну, знову таки, у нього вибору немає, як і Путіна, його перебування при владі пов'язано з тим, що він веде війну. І тут ми можемо згадати, що тут, до речі, на жаль, мені дуже сумно це казати, але те, що робить Ізраїль, фактично є дзеркальним тому, що робить Росія. І робить з тих же мотивів, тому що людині, яка опинилася при владі, продовження війни є критично необхідним, щоб бути при владі. Тобто, хоча дорога до перемовин, що в випадку російсько-української війни була весь час відкрита з нашого боку, те саме стосується і війни, яку веде Ізраїль проти Сирії, і проти, війна проти Хамасу – це благородна справа, Хамас – це терористи, але зараз там війна вже йде не проти Хамасу, а проти фактично населення Гази.
Угу.
І логіка там, цілком зрозуміла. Інша справа, що дуже довго тягнули з цими рішеннями, коли європейці блокують постачання зброї Ізраїлю, вони намагаються зупинити геноцид. Але при цьому, який, на жаль, уряд Нетаньяху вчиняє. З іншого боку, ми бачимо, що ембарго на російські нафту і газ, ембарго на купівлю Росії енергоресурсів чомусь розвивається повільніше, ніж історія зі зброєю для Ізраїлю. Тобто ембарго досі не введено, Росія досі до кінця 27-го року буде щось Європі продавати. Добре, що хоча б вже почали обмежувати цей процес, скорочувати терміни, обмежувати продаж російських енергоресурсів, товарів, вироблених з російської нафти і газу, тому що в 17-му пакеті санкцій це було зафіксовано, в 18-му розширено. Тобто Росія буде заробити менше. Цього року Росії нафтогазові доходи впали на 20%. Ми бачимо, який величезний мінус в російському бюджеті. І це дійсно позначається на Росії, і якщо Трамп, зрештою, наважиться на серйозні санкції, це дійсно може призвести до неможливості Росії продовжити війну. Але це треба робити бажано швидше, бо кожен зекономлений день – це врятовані сотні життів.
Угу.
Президент України Володимир Зеленський ввів санкції проти Росатому. А про те, коли Європа або хтось ще потужний веде санкції проти Росатому, можна прочитати в книжці з назвою «Ніколи»?
Я думаю, що по Росатому це, мабуть, вже 19-й пакет санкцій, якщо він дійсно буде, тому що там вже є проблеми із російським паливом, його доступністю на ринок і з деякими проєктами в тій ж Угорщині, які продовжують жити своє життя.
Угу.
Плюс Америка досі купує російський уран, хоча там вони переходять поступово на інші джерела сировини, але тим не менше доки купують. Тому я думаю, що Росатом, там є, здається, певні обмеження, певні санкції, але там ембарго, бан компаній, це питання, я думаю, ще певних років позбавлення від російської залежності. І наше головне, насправді, якщо там ми відкинемо всі сентименти, головне, насправді, вже відбулося. Питання в тому, що тобто Європа все одно вже тримає курс на відмову від російських енергоресурсів, що для нас є ключовою ціллю. Інша справа, що не те, щоб швидко і стратегічно дійсно для Росії це велика проблема, яку вони не вирішать, навіть якщо війна закінчиться прямо завтра. Але тим не менше, все одно не те, щоб цей режим догнив і впав, або хоча б пішов на серйозну трансформацію, потрібні, на жаль, роки. І якщо не буде тиску. Тобто він може вийти з війни, якщо відчує загрозу для себе. Економіка в них дійсно під серйозними ударами, але якщо санкції не посилювати, то він може якось пропетляти цей період. Особливо, якщо знову-таки Путіну вистачить розуму завершити війну проти України, тому що вона зжирає надто багато ресурсу російського. Але якщо ми хочемо, якщо цей режим якомога швидше було поховано, дійсно потрібно посилити санкційний тиск.
Треба, бо санкції працюють. Знаєте, от мені хто каже, не працює, там деяка російська опозиція, але їй притявно. От Аббас Галямов, політехнолог, завжди казав роками, що вони працюють. Хай не скоро, але ефективно і динамічно, бо я от позицію, що вони не працюють, взагалі не розділяю. А сьогодні ще й Reuters доводить це, отак просто беручи, що один літак замість 15, авіагалузь РФ паралізована, авіакомпанії скасовують рейси, підвищують ціни, і тут не тільки план ковёр наш любимый в силі, а те, що через санкції російська авіаційна промисловість нічого робити не може. У 2025 році вони зуміли поставити замовникам один із 15 запланованих комерційних літаків на календарі середина серпня. Навіть ось це, якщо взяти, це ж теж демонструє, що Росія стає нікчемною і в плані того, що вона може запропонувати на експорт, і в плані того, як вона може взагалі, ну, вони будуть пересідати реально на собак. В них і колапс в аеропортах через атаки дронів, там лежать штабелями один на одного, хай лежать, кажуть, нечем покормить ребеночка, уже вот это, детям надо пить есть. Ну так, війну надо заканчивать, і буде, що вашим дітям пить есть, і не будете валятися ви по аеропортах. Але такі картинки і загал колапси Росії в різноманітних сферах уже, як на мене, на руку нам, а не Путіну.
Звісно, і тут питання в тому, наскільки швидко, ну, то знову таки, ми з вами про це багато разів казали, можемо ще раз повторити.
Давай.
Путін вийде з війни, коли для нього продовження війни буде поєднано з більшими ризиками, ніж її завершення в його голові.
Ну, так.
Не в об'єктивній реальності, тому що де Путін, де об'єктивна реальність, а саме з точки зору його очікувань. І чим більше у Росії проблем, особливо в економіці, тому що для Путіна це дуже сенситивна тема, він надто багато робив ставок саме на економічну стійкість свого режиму. В будь-якому разі, тим швидше, звісно, війна закінчиться. Але якщо ми хочемо, щоб це сталося не в 26-му році, а в 25-му році чи на початку 26-го року, нам дійсно треба посилити тиск. І на полі бою на Путіна з цим ми працюємо, бачимо, що все ж таки питання по зброї поступово вирішується переважно на користь України, і питання економіки, тому що правильний шлях було намацано. І зараз у нас сплив перший ультиматум короткий, попереду другий. І я дуже сподіваюся, що все ж таки сьогодні і протягом наступного тижня все ж таки вдасться переконати Трампа, що якщо він дійсно хоче бути миротворцем, то він має не примушувати Україну до того, щоб ми віддали свої території, а він має примушувати Володимира Путіна до того, щоб він припинив війну без усіляких попередніх умов і повернув Україні її території, або, як мінімум, заморозив конфлікт на тих рубежах, на яких він зараз перебуває. І тоді, дійсно, війна закінчиться. Без усіляких нюансів, тому що український народ, вочевидь, хоче завершення війни, і ніхто в Україні воювати без кінця не хоче. Але ми чудово розуміємо, що якщо завершення війни не буде поєднано з адекватними умовами миру, то це буде не завершення війни, а це буде запрошення Путіна до нової війни.
Так.
Можливо, не проти України, бо він тут достатньо отримав вже по голові, щоб не продовжувати з нами воювати, що зможе вийти з війни, але для Європи точно. І потім ми там за рік будемо, окей, ми будемо тут займатися виборами, відновленням, а почнеться війна в країнах Балтії, які нас так сильно підтримували і досі підтримують. Нападе він там на Нарву не тому, що він такий всесильний, а тому, що не факт, що його система може жити без війни вже. І він сам як диктатор. І що буде далі? Що буде робити той самий Трамп? Дивитися знову йому в очі, домовлятися, щоб він звільнив, щоб буде домовлятися з Естонією, щоб вона погодилася бути, не знаю, там, естонським краєм в составі РФ. Ну, як це буде виглядати? Тому, звісно, я дуже сподіваюся, що все ж таки вистачить розуму оточенню Трампа і хитростів переконати свого трохи, ну, давайте будемо відвертими, тупенького президента і з одержимим его, що якщо він хоче дійсно, щоб війни закінчилися, треба поки що головне джерело війн прибити так, щоб вони не встали.
Да. Путін, як ото Шойгу восени 22-го року обзванював всіх з брудною бомбою, цей теж сів на телефон другий день. Вчора КНР, я згадувала, Індія, Узбекистан, Казахстан, Сирил Рамафоса, Південно-Африканська Республіка. Всім дзвонив, сьогодні вже набрав Бразилію, президента Лула да Сілву, злого від тарифів Трампа, той знає, куди бить. Ну, бачу, так, глобальний південь, хоч це неправильне, не дуже коректне узагальнене формулювання, ну, а на загал, та, обзвання глобальний південь. Що би що?
Да? Мені здається, він намагається зробити вигляд перед перемовинами, що в нього є велике коло союзників, але це велике коло союзників, воно доволі, ну, доволі таке, знаєте, не те, щоб союзне.
<laughs> Ой. Да-да. Туманне. Да-да-да.
Да. То вони такі, коли твої союзники всі продають тобі щось тільки за гроші і дають тільки за гроші, це не зовсім твої союзники.
Та-та-та. Ну, він не розуміє так, мабуть.
Тому що будемо об'єктивні, якраз України союзники, ну, партнери, дійсно партнери, тому що нам дуже багато допомагають безкоштовно або на якихось дуже пільгових умовах, а, вибачте, у Путіна такої опції немає. То він все, що отримав від своїх партнерів і союзників, отримає виключно за ресурс і за гроші. Особливо навіть від Північної Кореї. Як це не огидно, але Північна Корея торгує цими людьми абсолютно свідомо, абсолютно, ну, зрозуміло, що підступно, але саме торгує цими людьми. І тому, в принципі, він намагається створити таку ілюзію, що в нього є багато партнерів, які дійсно готові йому тут допомагати, підтримувати, які є там основою і для його, так би мовити, протидії західній коаліції. Але, ну, ми маємо розуміти, що це насправді, ну, доволі специфічна форма брехні, тому що немає в нього ніяких союзників в реальності, є якісь там ситуативні партнери, і тому питання в тому, чи купиться наш улюблений Дональд Трамп на оцю, вибачте, лажу. Ну, тобто, об'єктивно кажучи, яку намагається йому зараз Путін продати, що він всемогутній, всесильний і в нього все добре. Знаючи Трампа, може купитися, ну, на жаль, але і доведеться знову проходити оцей цикл переконання його, що Путін неадекватний, а ми адекватні. Але я думаю, що шанс на те, що все ж таки Рубіо, Келлогу і іншим адекватам його оточенню вдасться переконати американського лідера, що Путін не є його другом і союзником, все ж таки доволі високий.
О,
Надто багато вже було кидків з боку Трампа, щоб так, ой, з боку Путіна, щоб так просто піддатися на всі його ці провокації і спроби намахати американського президента.
Путіна, да. О, да, оце коли Луна в Венері чи там в Юпітері, нам не просто, коли Дональд Трамп в цій фазі, ну нічого, прорвемося і будемо сподіватися, що сонце вийде і зійде.
Це да.
Да. Пане Юрію, дякую вам безмежно від душі за, як завжди, цікаві, зрозумілі пояснення.
Дякую.
Бачите, все так відбувається, в принципі, як ми з вами і прогнозуємо зачасту, ну, навіть не прогнозуємо, а аналізуємо, бо ми тут такими прогнозами пустими не займаємося. Дякую вам за конструктивний аналіз, за ваші думки, позицію. До наступного тижня. На все добре.
Дякую.
Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічних комунікацій, Ірина Узлова, моє ім'я. Друзі, спасибі, що провели з нами цей час. Підписуйтеся на YouTube пана Юрія. Також дивіться пана Юрія на хвилях радіо New Voice і на Ютубі. Сама дивлюсь, вам рекомендую. Також розмову вже пана Юрія з фахівцями, спеціалістами з різних енергетичних, політичних, міжнародних питань. І на YouTube 24 теж підпишіться. Побачимося і переможемо.